Великогабаритні сьогодні забезпечені вони на дев'яносто дев'ять відсотків, можна сказати, на сто відсотків вже, можливо, десь там через, я чую час від часу, якісь там технічні моменти, але по суті всі забезпечені великогабаритні. Сьогодні мають можливість люди розрахуватися як електронним квитком, так і дебетною кредитною карткою, так і телефоном. Ці всі можливості сьогодні присутні. І те саме буде найближчим часом навесні з малими маршрутками, тобто ми дамо можливість людям користуватися. Хоча, насправді, для мене було здивування, не так багато людей користуються картками. Я чомусь думав, що ми дуже легко сягнемо там показника, можливо, сорок-п'ятдесят відсотків картками. Для мене здивування, що сьогодні не так багато користуються і менше, ніж ми очікували. Тому е, ця така невелика реформа, вона має бути з обох сторін. Люди мають розуміти, що треба переходити на електронні засоби, це допомагає нам більше в контролі, більше в розумінні, скільки е, сьогодні є пільговиків, скільки людей користуються загалом транспортом. І, відповідно, маємо розуміти, що найближчим часом можливості розрахувати готівкою взагалі в місті не буде. Тому рекомендую всім і закликаю користуватися картками, прилаштовувати вже, і це насправді зручно.